Демократичній країні воювати з автократичною дуже важко, тому що автократ приймає рішення за три секунди. А в демократичній країні, там, де діють процеси, дискусії, альтернативи, цей процес розтягується на два-три місяці, і країна може за цей час програти. Тому я писав декілька доповідних записок е, і в Європу, і в Сполучені Штати, що у Путіна можна виграти лише тими ж самими методами, якими діє він. Не відповідати на удар дискусією чи правовою нормою, чи шукати, як забрати триста мільйонів через зміну каскадів е, нормативних актів. Ні, ви можете виграти, якщо дієте так же. А діяти проти е, бандита треба зухвало, підступно, жорстко, без е, західного лібералізму, іначе програш. Е, от який ще парадокс, бачите, це об'єктивне протиріччя, воно існує. І тут <laughs> сказати, хто прав, хто винен, неможливо.